Дорогі жінки, ми сьогодні будемо говорити з вами, як дізнатися, що ви вагітна. Хочеться згадати анекдот, що молода дівчина підходить до бабушки в автобусі і каже: ви не могли б мені уступити, бо я вже 40 хвилин вагітна. Ми сьогодні поговоримо про методики, як це зрозуміти, науково обґрунтовані, які ви можете використовувати в своєму житті. Є такий у жінок менструальний цикл, який є обов'язковою умовою для того, щоб настала вагітність, тому що якщо циклу немає, немає овуляції, процесу, коли дозріває фолікул, лопається всередині циклу, з нього виходить яйцеклітина, вона потрапляє в маткову трубу, і в матковій трубі, якщо був статевий акт, зустрічається з сперматозоїдом і виникає запліднення. Потім з труби ембріончик переноситься в матку. І, до речі, ви вже вагітні, а 6-7 днів ніяких методів не існує перевірити, що ви вагітні. Тому 40 хвилин точно не варіант, не підходить. Якщо у вас є тест на вагітність, це вже пройшло мінімум тиждень з моменту настання вагітності, тому що діаметр яйцеклітини 0,2 мм, це дуже маленький діаметр, його на УЗД ніколи не побачиш. Ембріончик, він поки не потрапить в порожнину матки і не прикріпиться в ендометрій, він також залишається дуже маленького діаметру, він не росте. Тобто клітини діляться, а діаметр не збільшується, тобто все це менше міліметра, і ніхто і ніяк ніколи це не побачить. Коли ембріончик потрапляє в порожнину матки і вже фіксується в ендометрій, коли вже є контакт з кров'ю матері, тобто там вже створюється тісний контакт двох організмів, симбіоз такий. Ну, фактично ембріон – це паразитарний у нього метод, він від мами отримує, а мамі нічого гарного не дає. Ну, така от судьба материнська. То з цього моменту виробляється гормон, називається хоріонічний гонадотропін людини, ХГЛ, ХГЧ російською часто не перекладають, ХГЛ. Цей гормон виявляється в крові матері методом імунохіміюлюмінесценції в лабораторіях або ІФА, або спеціальними тест-смужками по сечі, ну, всім добре знайомий тест на вагітність. У тестів на вагітність є різна чутливість, тому є тести, які вже через 7-8 днів можуть показати вагітність, тобто ще менструація не затрималась, тобто немає затримки менструації, а ви вже можете дізнатися, що ви вагітна. Менш чутливі, більш дешеві тести, вони виявляють приблизно через 2 тижні вагітності, тобто у вас перший день затримки менструації – це вже 2 тижні від овуляції, що означає 2 смужки, тобто 2 смужки, навіть якщо друга вона бліда, це також вважається позитивним тестом. Коли цей тест краще зробити? Краще зробити в ранковій сечі, тому що концентрація цього гормону ХГЛ буде більше в ранковій сечі. Далі запитують часто, чи це надійно, чи може бути хибно позитивний тест, чи ненадійний тест. Дійсно, буває, що тест бракований. Як це дізнатись? Ви бачите, що жодної смужки немає. Тобто, коли немає тестової контрольної смужки, це означає, що тест неправильно працює. Тому одна смужка – це показник, що тест працює. Це перше. Другий момент. Бувають інколи стани в організмі, як, наприклад, деякі пухлини яєчників, при яких також виробляється гормон ХГЛ. Це буває дуже, дуже рідко, це дуже рідкісна ситуація, але може бути ХГЛ-продукуюча пухлина яєчника, і можна зробити тест, він буде позитивним, а це не через вагітність, це через оцей гормон ХГЛ. Але в цілому тест на вагітність – це досить надійно, тобто 99 і більше відсотків він показує, що ви вагітна. Друге питання, яке після цього йде, а як зрозуміти, що це нормальна маткова вагітність, а не якась там ектопічна позаматкова вагітність? Ну, для цього найкращий метод вже ультразвукове дослідження, яке ідеально проводити, якщо вам не сказав інакше лікар, там в певних ситуаціях може бути це раніше, але ми частіше за все здоровим жінкам рекомендуємо пройти УЗД через 3 тижні затримки. Чому так? Тому що через 3 тижні затримки у вас ембріонально 5 тижнів, а по нашим акушерським розрахункам у вас 6 тижнів. Це просто історично так склалося, додається один тиждень зайвий. Тобто ми на УЗД пишемо більше на один тиждень, ніж насправді від запліднення рахується. Просто запам'ятайте, це історія медицини, воно вкоренилося і от воно так і є в усіх УЗД-апаратах, формули налаштовані от саме так. Тобто ми кажемо по акушерським тижням, 3 тижні затримки – це 6 тижнів вагітності. В 6 тижнів вагітності ми бачимо на УЗД плідне яйце, ми бачимо жовточний мішечок, такий маленький кружечок, як у курочки в яйці, тільки набагато менший, він у людини також є. І ми бачимо вже ембріончики на сучасних апаратах вагінальним датчиком. Ми, якщо ембріончик бачимо, ми бачимо і серцебиття. Чому це важливо? Тому що за одне УЗД ви побачите, що у вас маткова вагітність, що у вас є ембріончик з серцебиттям. Це набагато зменшить стрес, тому що якщо ви прийдете через 2 тижні, це буде 5 тижнів, а в 5 тижнів ви можете бачити тільки жовточний мішечок, і там не буде ембріончика, і вам скажуть, прийдіть через тиждень. Тобто, бачите, скільки грошей я вам зекономив цим відео. Тому обов'язково підпишіться на всі наші соціальні мережі. Ви зможете значно покращити ваше здоров'я, зекономити грошей дуже багато і зрозуміти, де і як правильно що робити з вашим здоров'ям. Тому що здоров'я – це найбільш цінне, що у вас є. На жаль, це багато людей розуміють, коли вже вони дуже сильно хворі і реально можуть померти. А треба пам'ятати про це, коли ви ще здорові і ще все попереду. В принципі, це основні методи. Ми на сьогоднішній день всерйоз не розглядаємо оцінку при бімануальному дослідженні, коли гінеколог бачить там посиніння слизової піхви та шийки. Всі ці методи, вони втратили свою актуальність через те, що розвиток технологій просто їх викинув за борт. От життя викинуло за борт ці чудові методи. Ще буквально 30 років тому були методи, коли використовували жабенят, кроликів, і були тести всерйоз з використанням тварин.
Тільки так можна було дізнатись про вагітність, коли не було УЗД ще. Ну, 30, так, 30-40 років тому так було. Приходьте до нас, якщо у вас є будь-які питання з вагітністю, з її ненастанням. Ми дуже любимо свою роботу і будемо вам допомагати. Будьте здорові та щасливі, до зустрічі!